Привіт! шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності. У зв'язку з цим я вирішила запитати своїх однокласників, що для них значить толерантність. Давайте послухаємо.
Толерантність для мене — це щось правильне, не ображати, не цькувати за колір шкіри чи національність.
Толерантність – це милостивість, делікатність, повага, чуйність та шанобливе ставлення до інших.
Толерантність для мене – це добре ставлення до людей, яких ти не знаєш, або до людей, яких ти знаєш. Також толерантність – це коли ти добре ставишся до людей іншої раси, інших поглядів, іншої віри і так далі. Мені здається, толерантним бути дуже добре, бо якщо ти толерантний, то тобі легко знаходити спільну мову з іншими людьми.
Для мене толерантність – це повага до іншої людини, не дивлячись на її зовнішній вигляд.
Толерантність – це співпраця, повага людської гідності, гармонія в різноманітті, милосердя, дружба, мир і розуміння, повага прав інших, співчуття і пробачення.
Толерантність – це здатність без злості сприймати яку-небудь інформацію, спосіб самовираження та життя іншої людини, які не співпадають з моїми.
Толерантність – це ввічливе ставлення до вибору кожної людини.